З часів Бандери аж до генерала Залужного в українській новітній історії не було героя, якого б українці оспівали у піснях та возвеличували у легендах. Залужний по-справжньому народний генерал, архетип українського Котигорошка, котрий кинувся боронити народ від росіян. Він сучасний герой оповідей та епосів, який і за 100 років залишиться у народній пам'яті як головний той, хто вів російсько-українську війну. За моєю інформацією, саме тепер обговорюється питання про створення партії Залужного для участі у наступних парламентських виборах. Чи піде Залужний у президенти, чи стане сьомим главою української держави, нині залежить від багатьох факторів. Головний із них – це завершення війни. Утім, у мене немає жодних сумнівів, що генерал буде балотуватися у президенти. Закриті соціологічні опитування, як стверджують мої джерела, свідчать: Залужний перемагає будь-кого у другому турі президентських виборів. Цікаво, що сам генерал, який з липня 2024-го є надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії, ще жодного слова не обмовився про намір балотуватися або займатися політичною діяльністю.